На плацу військової частини 3008 Нацгвардії України вишукувався особовий склад другого полку. Перед початком урочистостей солдати отримують наказ поправити форму, далі рівняються на бойовий прапор.
Бойовий прапор, рівняння праворуч.
Хвилиною мовчання та покладанням квітів тут вшановують загиблих побратимів. Присягу складають 45 новобранців. Через карантинні обмеження на урочистості не запрошували рідних та друзів. Вони могли дивитися онлайн-трансляцію. На вірність українському народу присягають брати Захар та Остап Ольховські з Харкова.
Товариш молодший сержант, солдат Ольховський для складання військової присяги прибув.
Служити брати хочуть в одному підрозділі, але до того, що їх можуть розділити, готові, каже Захар.
Ми з братом вагалися, кожен з нас тягнув канат на себе, кожен думав, а як нам краще бути. Ми разом зрозуміли, що нам краще удвох піти служити.
Професію еколога на військову службу змінила вінничанка Вікторія Варакса. Каже, до такого рішення рідні поставилися з розумінням.
Вирішила піти на контракт, спробувати здійснити свою мрію. Закінчила університет, а потім вже почала рухатися у військовому напрямку.
Одразу після присяги Олександр Стецюк по відеозв'язку спілкується з мамою.
Бажаю тобі наснаги, всього найкращого.
Спасибо, ма.
Контракт на службу підписав, бо хоче стати офіцером.
Перед контрактом вчився в військовому ліцеї 4 роки військовому. Рішив підписати контракт, і ось літом я їду на офіцера вчитись в академію.
Новобранці спершу проходять навчання загальновійськової підготовки, розповідає начальник навчального збору Дмитро Сьомак. Усього до цієї частини призвали майже 200 осіб.
Специфіка виконання завдань підрозділів частини різна. Основні аспекти базуються на підрозділах. Це безпосередньо конвоювання, екстрадиція, охорона підсудних засуджених, стрілецький батальйон, патрульний батальйон – це несення служби з охорони громадського порядку на території обласного центру та районних центрах, а також на території держави. І батальйон оперативного призначення – це безпосередньо несення служби в зоні операції Об'єднаних сил, однак особовий склад строкової служби до виконання даних заходів згідно указу президента України не залучається.
По завершенню навчання солдати розпочнуть виконувати військово-бойові завдання, додає Сьомак. Олена Карбівська, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.